Ми були, так сказати, посередині усього, усього, усіх бойових дій. Я почав малювати палички. Палички на стіні, скільки я днів пройшов. Ми дійшли поки до позиції, до своєї. Ми, в нас була тупо одна бутилка води. Доводилось пить мочу. Криша їхала. Гази, гранату, гази, гранату. Там скільки жмуріків лежить, що це капець. Були такі моменти, що застрелитися хотів. Мене було п'ятдесят кілограм, по-моєму. Я хочу, щоб один прекрасний момент, я, коли я буду сидіти на позиції, мені сказали: пацани, ура, ура, виходимо, війна закінчилась. Фу. Я хочу, щоб кожен вернувся додому. Кожен. Звати Владислав, позивний Бешкетник. Я солдат, працюю в піхоті. Мені сказали, топай на позицію, бо немає кому йти. Я согласився, пішов на позицію. Кліщіївський напрямок, там, де стоїть церква, недалеко від церкви, у нас була позиція. Це погріб. Десь там якась яма була. Ми, бетонний погріб, обичний бетонний погріб. Ми зайшли. Лежить наш побратим. Він наскільки худий був, що в нього хребет видно було. Кістки повністю видно було. Він просто не міг ходити. А замітив, коли він, що він худий, тільки тоді, коли він передівався. Ну, в нього тупо хребтину було видно. А він встає, а він по стінки ходить. Мені треба було, щоб він став на ноги, щоб мені його вивезти. І все, що давалося там туди-сюди, то ми старалися йому більше дати, щоб він од'ївся. Ми прийшли буквально з одною бутилкою води, хоча е, нам давали там по паку, пакували в рюкзак, там, щоб этот. І ми на кожній позиції понімали, що пацани хочуть пити, ми доставали бутилку, там дві, і давали пацанам через те, що ми понімали, що таке вода. Е, ми дійшли поки до позиції, до своєї, ми, в нас була тупо одна бутилка води. Нам сказали не виходить через те, що кацапи дуже сильно літають і дуже этот. І ми слухали спочатку, але води не було. Просто не було води. Наскільки не було води, що ти встаєш і все, тобою шатає. Їсти хотілося. В натурі хотілося їсти. І з ума сходили від самої їди і від води. Ну, от немає води, це, ну, це все. Це криша їде моментально. Коли її їсти, тобі е, не, ну, і немає пити, тобі їсти не хочеться. Взагалі не хочеться, тобі хочеться пити. Ми е, для того, ну, щоб убити жажду води, у нас я у нашого повара забрав здоровий кусок сала копченого. І ми оце по кусочку сала смоктали. Ну, це першу неділю, бо ми віддали воду тому чоловіку, якого, в якого хребет було видно. А, а ми смоктали сало. Сало перебивало жажду. Ну, то есть, Е, Коли сало закінчилось, ми з ума почали сходити. Нам ні ковбаса, ні тушонка, нічого не треба. Нам хочеться пити. Просто пить. Я почав малювати палички. Палички на стіні, скільки я днів пройшов. І на другу неділю, коли вже не було води, вже в роті пересохло, ти вже, ну, говорити не можеш. От тоді ми вже поняли, що все. Ну, треба щось робити. Ну, доводилось пити мочу. От вернувся, посяв, остило, випив. Ну, так ми недільку-дві попили мочу, я точно вже не пам'ятаю, через те, що F- через F P V-шки контужені. Криша їхала. До такої степені криша їхала, що е- ми і до начальства вже кричали, зв'язі практично не було. Були такі моменти, що ми взагалі без зв'язі були. Ми, ну, ні на кого вийти не могли. Е, бо м, наші, коли літали, за ними наблюдали. І, ну, на, допустим, наш штаб розбомбили, вони поки перебралися, ми тупо без зв'язі. Е, нам ні посилок немає, нічого немає. І в мене тоді криша поїхала, я просто тупо скидаю бронік, скидаю каску, на- надіваю кофту і попер. Попер шукати якісь, е, щось поїсти, щ- щось попити і тому подобне. Виліз раз, другий, третій, знайшов колодязь. І каскою набирали воду. Я як перший раз приніс воду, вода була солодка, просто тупо солодка. З колодязя обична вода, вона була сладка. Ми все повикидали тоді, ну і давай набирати. Е, поки ми набирали воду, е, пр- пролітали F P V-шки, пролітали дрони, і везде пос- постійно, ну, ми бачили це все. Е, Нам тоді, при- ну, я тоді спустився в погріб і сказав, що, ну, по рації, що ми знайшли воду, е, в нас є вода, нам не скидайте воду, скидайте нам більше їди. Через те, що скидали там дві бутилки на е, півлітрові там, на три чоловіка, і то е, якісь бутилки розбивалися. Було таке, що ми вибирали навіть мівіну із е, землі. З-під трьохсотого там доставали різні пюрешки. На позиції ти ціниш те, що, ну, тупо в тебе є. Ціниш ту баночку тушонки, ту баночку того, е, хліб, навіть якщо він упав на землю, там, ти його достаєш, обдуваєш, жуєш. Мене було п'ятдесят кілограм, по-моєму. Хоча в мене сімдесят чотири сімдесят шість. Коли іменно похудали, в мене теж, ну, аж живіт запав всередину. До такої степені все м, було якось некрасиво, гол- голодні, голодні сиділи і тому подобне. І коли ти, тобі скидають їжу, ти просто на сьомому не- небі від щастя. Я навчився там готувати, е, їсти. Нам скидали там, допустим, я вже попросив, щоб нам скидали пюрешки, там, мівіну, галети. І оце коли ти галети із е, мівіною мішаєш, це сама вкусняшка була. А ще коли тушонка була, це взагалі рай.
Ну, і, а бувало таке, що дрони просто тупо підлітали, вони не могли скинути через те, що вітер, ну там обставини, що. То бувало, що скидали там по два батончика на цей, ну то есть їсти хотілося. Коли тікали, є, коли почали наші роботи, вони ховають рюкзаки. Ну як ховають? Скинув і поставив його так, щоб його було видно. А останній раз біг у білій каски, е, обична об- мішковина. Е, Я виліз по посилки, дивлюся, і каска ця валяється. Я давай, коротше, шманать двори. Дивлюся, е, коло глиняної розваленої хати стоїть рюкзак. Я за того рюкзака телефон, галети, е, тушонка, е, каші різні. Ну, коротше, це був поднос. Його, походу, затрьохсотили. А він уйшов. Ну, я беру той рюкзак, спускаюся до себе в підвал. Всі такі раді були, що хавка є, просто хавка є, сарай. Коли е, ми почали шевелитися, почали палити свою позицію. Е, і, ну, нам гарно прилітало. Нам розбили погріб, нам, нас газами закидали. Закидали газами так, що ми, ну, навіть противогаз не допомагав. Е, Два, три, чотири м, цих м, газа скидають. І наскільки густий газ, що ну, противогаз просто тупо не допомагає. В тебе пече усе. Усе пече, ти дихати не можеш. Е, Єдине, що спасало, що коли ти в противогазі, не треба панікувати, а дихати спокійно. От тоді йде якась, якась фільтрація. А коли ти швидко дихаєш, е, через те, що там взрыв був, чи ще щось, щось бахнуло, вони скидають гази, а потім гранату. Гази, гранату, гази, гранату, щоб ми вилізли. А дрон один висів постійно, в случаї один е, вилізе. Ну, то есть, ви- вилазить один, його тр- е, трьохсотять, вилазить другий, його трьохсотять, вилазить третій, все, хана. Ну, просто хана. Вони всіх тоді просто двохсотять. Ми, коротше, набирали воду і нас спалили. Е, Ми з колодязя набирали каску. Ми забігаємо назад, бо вибігали без автоматів. Забігаємо назад, і за нами біжить ще двоє. І ми зразу в рацію, у нас штурмують, і буквально через п'ять минут підлітає дрон і починає їх скидами бити. Е, Вони навіть не встигли залетіти. І коли один забіг, ми, ми йому в бочину так настріляли з трьох автоматів, плюс я з Р П К стріляв. Е, Я думаю, ну, він або обколений був, або я не знаю. Ну, у нас до сих пор, ну, якщо заходить отуди його, е, на позицію, там на бетонних блоках тупо його юшка. Адреналін, всі з- займають позиції, знімаєш предохранитель, і ми всі на чеку стоїмо. Це такий, до такої степені адреналін, що в тебе, ну, немає взагалі других думок. Ти ждеш. Ждеш тільки, коли е, забіжить. Тільки забігає, відкривається огонь і, і все. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, єсть. По дорозі потім ми почали бігати. Там скільки жмуриків лежить, що це капець. Ну просто м, ка- Наші, усі лежать просто. А ви, ну, зайти дають, вийти ні. Були такі моменти, що застрелитися хотів. Ну просто піднімав, кажу, я зараз просто тупо стрельну в голову. Ну, до такої степені з ума сходив. Е, дуже, ну, всі троє плакали, всі хотіли додому. Я був радий, коли через рацію на позиції до мене подзвонила дружина. Я з нею балакав, а вона в Германії. Я просто в космосі був, потім з дочкою балакав. І це наскільки м- надихає, що ну, ти про все забуваєш. І ти, я балакав, я не міг і слова сказати, в мене тупо текли сльози. Е, до такої степені скучав. І коли вже таке состояние було, що все, ну, просто без броніка, без нічого, я виходжу і йду. Хотілося, або виходжу, стріляю в голову там собі. Було таке состояние. Ти коли сидиш на позиції, ти в натурі хочеш общення, ти хочеш наоборот до людей, хочеш до рідних і тому подобне. Ми чули через місяць, що по- при, прибули побратими туди-сюди, що буде зараз заміна. Ми чули, як їх заводили. Е, але ну, є люди, яких силою заганяють сюди, а є люди, які самі прийшли. От ті, хто самі прийшли, вони ну, більш сосредоточені і слухають. Коли новенькі приходять, вони то, ну, так само, як я перший раз заходив, буває, і бувають люди, яким цікаво, а бувають, бувають люди, які тупо бояться. Ну, просто тупо бояться, і з ними страшно заходити. Страх був поначалу. Поначалу були і сльози, і страх, і, і стріляти було страшно, вбивати страшно. Сльози висохли, все висохло, ну, взагалі страха немає. Я просто побачив багато разного. Побачив макарони з ноги, які терчать, побачив, ну, витягував хлопців. І коли ти витягуєш, ти не думаєш за себе взагалі. Ти думаєш за того, хто в тебе, кого ти виносиш. Нам дали приказ виходить. Ми зібралися, дрон над нами був. Але коли ми почали виходити, там був яр і связь не добивала. Через позиції, через це все ми проходили. Ну, тобто ми були, так сказати, посередині усього, усього, усіх бойових дій. Е, і коли ми почали виходити, там фонарик світиться, там фонарик світиться, там щось горить, там іще щось. І без зв'язі, ну, я приблизно знав, куди йти просто. І я тупо наугад пішов. І за мною хлопці пішли. Підлетів дрон із лазером, я підходжу, а він ну, прям під ноги світить. Я його обходжу, цей лазер, і йду далі.
До хлопців е, при, е, ну, підлетів хлоп... Я, мене пропустили, грубо говоря, хлопців перших затрьохсотило. Я кажу, звертаємо в посадку. Звернули в посадку, е, хлопці там почали шукати нору. Нори практично всі розбиті. Вони знайшли нору, а я пішов далі. Я пішов далі шукати через те, що там міста мало. І е, коли я шукав, е, связь добила, усе, ми піднялися на гору. Е, і мені е, ну, кажуть, що іди туди-то. І вони знайшли мені нору, але вона була розбита чи не, не достроєна, щось таке. І лежало три доски. Я під цими трьома досками по мені теж прилетіло, там пару осколків. Е, я оце лежу там, ну, провірив ногу, роздівся, запечатав усе. Ну, все нормально. І буквально на слідуючий день мені сказали, що братан, треба двигатися. Надо двигатися, каже, бо ну, капець. Каже, поки дронів немає, каже, давай помалесеньку, помалесеньку виходь. Тільки почало сіріти, я почав двигатися. Я дійшов до е, окопної лінії, я перейшов її. Е, і потім з дронщиками ми знайшли ну, отой, е, оту нору, де заховались хлопці. Бо була одна рація всього-навсього робоча, і все. Рація була тільки у мене. Перше, що я зробив, я подзвонив до дружини і сказав, що я вийшов. Вона розплакалась, просто розплакалась. Я сказав, дай мені десять минут, я поїм. Я до такої степені їсти хотів, що це капець. Я почав у них трамбувати все, що в них є. Ковбаса, не ковбаса, пюре, не пюре, мівіна, не мівіна. Все. Все підряд я од'їдався. Тоді прийшли, в мене побратими пішли по тих трьохсотих, ті, що йшли зі мною, їх забрали, вивели. І е, я вже своєю диркою дивлюся, в того там отакого розірване все. Я просто тупо беру ножниці, відрізаю. Е, ту дирку, блін, ну, показую е, командуванню, що там за дирки. Вони кажуть, що мені робити. Хоча я знаю, що робити. Е, ну, я перемотав їх, все чітко, е, обробили рани. А побратим, ну, Барис сидить, каже, ти чого такий жорстокий? Я, ну, взагалі без страху одірвав йому, він кричить, кажу, не кричи. Я одірвав йому. Я знаю, що штанина прикипіла до рани, але її треба зняти. І мені сказала дружина, каже, що ти дуже сильно помінявся. Ну, каже, подорослішав, став агресивніший, перестав показувати емоції і тому подобне. Ну, тобто, в мене ну, немає емоцій. Просто немає. Пішов по кістках, значить і ти йдеш по кістках. Мені треба дойти, мені все одно. Череп, не череп.
Геть все одно. Я хочу обратно. Обратно хочу, щоб поменше до мене лізли додому. Все. Я йшов взагалі для того, щоб допомогти. Мені треба допомогти хлопцям. Я, ну, я з руками, з ногами, е, я розумію, що м, хлопцям важко. Хлопцям важко, і мені треба чимось, ну, допомогти. Мені вручили автомат, я такий, блін, я не хочу його брати, я хочу, ну, там, допомагати там, і тому подобне. Але, ну, случалися такі моменти, що мені треба, що мені треба стріляти. Я хочу, щоб в один прекрасний момент, я, коли я буду сидіти на позиції, і мені сказали: пацани, ура, ура, виходимо, війна закончилась, фу. І всі повністю просто такого вилазять і йдуть. Я хочу, щоб кожен вернувся додому. Кожен. Бо ка- в кожного є сім'я, в кожного є якісь заботи. Це єдине мнення. Мене дружина каже, от навіщо ти туди йдеш, я розумію, що тебе можуть убити, я розумію, що це. Я кажу, я розумію це. Я розумію, що, блін, в один прекрасний момент може і в голову прилетіти. Ну, своїм, м, своєю допомогою я поможу хлопцям. Навіть якщо і застрелять. М, Мені треба, щоб. Якщо це буде во благо, е, то це буде во благо. Е, І я буду старатися робити так, щоб тільки було лучше.